Дорогі друзі, раді бачити вас на каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію. І разом з вами я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Риненко. Ми з вами маємо вже сьомий урок, який має назву «Навчаючи учнів». І пам'ятний текст Марка 8:34 говорить нам наступне. «І, покликавши людей та своїх учнів, сказав їм: хто хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною». Отже, досить цікавий сьогодні у нас пам'ятний текст. Можемо розпочати навіть із нього. І от скажіть, чому Ісус ставить таку жорстку умову учнівства? От каже, що якщо ви хочете за мною йти, зрікайтеся самого себе. Що означає зректися самого себе от сьогодні в нашому розумінні? От як ми можемо сказати, що от, ну, там ця людина зреклася самого себе? От що це означає? І чому така висока ціна учнівства? Тому що якщо ми навіть побачимо, от взагалі візьмемо такий принцип, принцип учнівства. Якраз тоді, в ті часи, принцип учнівства був який? Що учень мав стати на один ряд із учителем. Це не просто, що якби учитель чогось вчив, а учень мав би перейняти його мудрість, його риси характеру, його поведінку.
Поведінку.
Та, оце ставилося за мету. І коли ми дивимося на Ісуса, яке якби, от, ну, ми розуміємо, там в нього прекрасна поведінка, те все, але учень ще переймав долю. Яка доля? І дивіться, доля учнів. Ми знаємо, типу, що хтось був битий стрілами, хтось був обезголовлений, хтось був розп'ятий, ну, догори ногами. Чому така висока ціна за учнівство, яке має такий кінець? Що означає зректись самого себе? От такі питання мене сьогодні цікавлять.
Ну, хотів би ще доповнити, коли Ісус каже, хто хоче йти за мною.
Угу.
Але є приклади в Євангеліях, і ми на попередніх зустрічах казали, що зцілений від бісів, звільнений, хотів йти за Ісусом. Ісус каже, ні, ти за мною не йдеш, але в мене є для тебе воля, ти маєш її виконати, так? Або в іншому місці в Євангеліях сказано, що приходять учні і кажуть, є людина, яка проповідує про тебе, але з нами не ходить. Дозвольте йому ходити, не заважайте йому, так? Тому це не означає, що треба буквально йти за Ісусом, да? Ти бачиш, що Ісус зараз десь на небі, але це виконати Його волю. Тобто є моя думка, є думка Христа, що стоїть вище? Оце смирення, так? Чи готовий я дослухатися до Христа, виконувати те, що Він хоче від мене в цьому моменті?
Ну, тут теж можна зрозуміти, що Христос не казав це усім людям. Ми повинні в контексті дивитися. Він казав учням, бо він цим сказав, що я йду, і на третій день воскресну, що мене поб'ють, і все. І Петро каже, та не буде з тобою такого. То ми повинні зрозуміти, що той, хто ближче до Христа, що виконує Його волю, і учні повинні були готуватися до цього, бо ніхто з них, крім Івана, своєю смертю не помер. То ми повинні зрозуміти, що це не кожний тепер кидає життя і своє, що там було, і йде за Христом. Бо буває такі, все кинув, пішов за Христом і нічого немає. Це теж треба в контексті дивитися.
Да. І важливо розуміти оцю різницю, чи є взагалі віруюча людина, щиро віруюча, учнем Христа. Наприклад, сотник, він отримав чудо від Христа, але чи став він його учнем, да, тобто таким послідовником, чи залишив він свою посаду. І сьогодні є багато віруючих, але чи всі вони є учнями? Чи від усіх вимагається пройти через гоніння, через якісь втрати, через ще якісь переживання? І інше питання, так? Якщо людина сьогодні через це все не проходить, то вона вже не учень, наприклад, чи вона вже не християнин? Можливо, щось не так в її житті, такі питання теж люди задають. І важливо розуміти, що в житті апостолів, хто дуже близько підходить до Христа, хто готовий на себе брати багато, ну, той через багато і пройде, на мою думку.
І це дуже важливо розуміти, що у кожного свій хрест. Пам'ятаєте, коли Христос щось каже Івану, а потім Петро каже, а мені що? А Христос каже, ну що тобі, то твоє. Ми повинні розуміти, бо іноді люди кажуть, от я такий досвід пережив отак, і він натякає на те, що і ви повинні. Але це твій досвід. І хай буде твій досвід, а в іншої людини інший досвід. І тут не треба, що я отака людина думаю, я таке не можу пережити, як же це буде? Господь тобі дасть, як написано, по силам.
Угу, так. Те, дуже добре сказано, що от в кожного є свій досвід, і кожен тримається якби свого шляху. От. І тому в кожного є свій унікальний досвід. От. Навіть от коли, знаєте, я пам'ятаю, як багато хто от говорив, що от я, наприклад, там з дитинства, з народження, якби знаходжуся в церкві, і я от заздрю тим людям, які там десь якось навернулися, відчули таке пробудження міцне, і от в них досвід навернення краще, а я просто от з дитинства все це знаю, і в мене такого немає. Але просто я завжди в такі моменти думаю, що так почекай, в тебе теж є свій досвід. Просто він відрізняється, просто він унікальний. Ти з дитинства мав благословення, ти з дитинства думав, ти розумів, що от воно так треба, воно так правильно. Ти Лишився, це ще теж дуже важливо. І це сьогодні отримає тебе на ходу, і, можливо, це навіть тобі краще, тому що якби не так, то ти б ніколи не прийшов. Тому в кожного є свій унікальний досвід. Це теж, от те, що ви сказали, це тільки в цьому і підтверджує, от, що в кожного є свій хрест, і його потрібно якби от дати Ісусу і давати.
Просто відсутність проблем в житті – це теж досвід. Не обов'язково переходити через досвід батька-алкоголіка, через побиття, через наркоманію, щоб сказати: о, є Бог.
<laughs> О. Угу. Угу.
Наприклад, мій досвід життя, може людина сказати, в якій все було добре, це і є досвід того, що є Бог, який захистив мене. І так само, як він захистив мене, він може захищати і вас.
Угу. Саме так.
Це як подивитися, так.
Саме так. Дуже чудово і прекрасно. І що ми ще можемо бачити? Ми можемо також бачити, що ціна учнівства дійсно от є високою. От. І чи воно, в принципі, от, як ви думаєте, виправдалося, ну, виправдана ціна чи не виправдана ціна? От в житті, наприклад, учнів, ну, ми знаємо, як от вони закінчили.
Угу.
От.
Ну, мені подобається, як Петро одного разу підійшов до Христа і каже: слухай, ми багато що залишили. Що нам за це буде? А Ісус питає: ви в чомусь мали потребу? Ні, не в чому. То про що тоді розмова, да? І мені подобається взагалі, це не тільки про апостолів, взагалі всі герої віри, які були страчені, які щось пережили, Йов, наприклад, так? Ніхто з них не дорікає Богу за той шлях. Ніде не сказано, що чого Бог це дозволив, допустив в нашому житті. От люди, які мало страждали і оцінюють цих людей, вони кажуть, чого Бог такий жорстокий. Але самі ці люди, ніхто з них не дорікає, всі з вдячністю і з радістю навіть приймають те, що Бог їм послав в житті. Тому що це сформувало їхній досвід з Богом. Якби не цей досвід, не цей шлях, вони б інакше, напевно, не дізнались про такий Божий характер і не стали б такими близькими до нього.
Так, чудово, чудово, саме так. Добренько. От, ще ми маємо тут історію, яка нам дається. Історія про те, як Ісус зцілює сліпого. От, що теж ми можемо побачити? От, наприклад, минулий раз ми говорили з вами про глухонімого, який там метод він використовує для його зцілення. А бачимо тут сліпого. <laughs> Знову ж таки, який метод? Той якийсь, ну, схожий, знаєте, слина, плюнув, та.
Теж плюнув це слина.
От, так, і от, ну, зрештою, от, чому, ну, ми вже говорили, чому в нього були такі методи, що він робить все нестандартно. Теж, що ми можемо от почерпнути з цієї взагалі ситуації, з цієї історії про те, як, коли ми бачимо, як Ісус торкається, як зцілює цього сліпого.
Ну, дивіться, Христос, ми вже казали, може діяти на основі тої віри, яка в людини є.
Коли як римський сотник тільки слово скажи, то що там торкатися, що там. І Христос каже, ну такої віри я не бачу, він вірив в слово. Але коли людина так не вірить, йому треба два рази торкнутися. Ми знаємо, Єлисей три рази торкався, Ілія три рази торкався. То це, бо іноді люди кажуть, помолився і все. А може, треба іще раз помолитися. І Христос нічого, ну, з першої віри у людини тільки на те, щоб побачити людей як дерева. Добре. Але далі іди, будемо ще другий сеанс, і далі ти вже будеш бачити. Тобто Христос по той вірі, яка в людини є, він діє.
Угу. Так.
Ну, знову ж таки, минулий раз ми говорили ще про духовний сенс, так? Побачивши там, я бачу людей як дерева, да? Людина, яка живе в цьому світі, як вона ставиться до інших людей? Така зациклена на собі, егоїст. Ну, є якісь люди, це їхнє життя. Але потім ти духовно прозріваєш, і ти бачиш вже реальних людей, їхнє реальне життя, їхні реальні потреби. І для Ісуса інші люди не були як деревами, які десь там розмиті. Він прийшов до цих наших, до нас, да, до людей, до своїх творінь, і він хотів стати одним цілим з ними. І ми говорили також про прокаженого, що це символ гріха, але Бог не боїться торкатися до нього.
Угу.
І пам'ятаєте, учні кажуть, за які гріхи? За його гріхи, за гріхи батьків. Тобто людина, яка була калікою, це означало, що людина гріховна. Але Бог показує, Ісус каже, що мені не проблема свою слину дати, доторкнутися до цієї гріховної людини. Я хочу бути одним цілим з цією людиною. Максимально, щоб от зблизитись і запевнити, що моєї любові достатньо.
І тут Христос поклав руки, і людина зцілилась. А ми читали Марка 6 розділ, Христос на багатьох клав руки, а не мог зцілити. Тобто я про те, іноді люди кажуть, Бог допустить мого зцілення, це не допустить. Але твоя віра допустить чи ні? От про це люди не думають. Кажуть, а чого Бог мене не зцілює? Ну, а чого він не зцілив? І Христос хотів тих зцілити, але віри не було. То треба і нашу віру дивитись, наскільки вона приймає. Чи ми як дерева бачимо, чи ми вже бачимо те, що Христос зробив в нашому житті.
Так, добре. Отже, йдемо далі. Ми з вами маємо момент, коли ми говоримо про те, що Петро, Яків і Іван одного разу вночі були на горі разом з Ісусом. Що там відбулося, от що там вони побачили?
Ну, переображення Христа.
Чому це от вони побачили, як вони удостоїлися такої честі це побачити? Що це відіграє от взагалі от для нас і для них так само?
Ну, бачите, у Христа нема уравніловки. Христос розумів, що це буде лідери, тому їм Він більше не відкривав. І пам'ятаєте, Він їх бере і в Гефсиманію, щоб вони з ним молились. Христос хотів їх віру підкріпити.
Те, що вони побачили, що вони побачили? Він просіяв. Це божественне щось просіяло. Ілія і Мойсей, вони на горі, і вони бачать, що він у Царстві Божому. Оце він хотів їх підкріпити, цих лідерів, щоб вони потім переділилися вірою з тими, що були там під горою. А під горою ті зражалися з бісом в цей момент, воювали з бісом.
Ну і в майбутньому це буде цитуватися, цей досвід, вдалі в посланнях цими очевидцями. Тобто вони дійсно будуть цим досвідом якби стверджувати віру інших послідовників.
І дивіться, люди кажуть, та Христос був Богом, але оця історія на горі показує, що Христос користувався своєю божественністю тільки коли давав це батько. Коли він помолився, тоді він не то, що вийшов, та я щас просіяю, ні. Він в батька просив, і пам'ятаєте, коли зцілення Лазаря, він теж батька попросив. Тобто все, що Христос робив, він робив по молитві.
І мені подобається ще такий, ну, персоналізований момент в цій історії, що у Христа були переживання, і приходить Ілля, і приходить Мойсей, які його потішають, надихають його.
Амінь.
Колись він їх надихав, будучи на небі, так? Іллю він годував, Ілля хотів суїцидом життя покінчити, каже Богу, забери в мене життя, бо я вже не можу. А Бог його каже, поїж, поспи. А сьогодні Ілля приходить до Ісуса і каже, все буде добре, ти пройдеш, ти переможеш. І як це важливо, що навіть Бог потребує нашої людської підтримки. Ми потребуємо Його, але і Він потребує нас.
Амінь.
Так.
І от коли в Гефсиманії Христос каже, моліться зі мною, тобто він настільки відчував, що вони не моляться, отак він потребував підтримки, що він навіть відчував, що вони не моляться. Каже, що ви не моляться? Воно його не підтримувало.
Ну, це велика спокуса насправді, тому що нам по-людськи, да, якщо ми людськими критеріями мислимо, а заради чого це все? Навіть цим моїм близьким учням це не треба. Заради чого я взагалі прийшов? Ну, такі спокуси сатана міг йому посилати такі думки, з якими він боровся в ту ніч, і, ну, слава Богу, переміг, так, він здолав це.
Амінь.
Але наскільки інколи церковні лідери, які вигорають, вони беруть на себе дуже багато, а потім бачать, що в церкві то по великому рахунку це нікому не треба.
Нікому не потрібно.
І важливо розуміти, що все одно треба продовжувати, навіть якщо ти не бачиш підтримку, в тебе є Бог, в тебе є коліно.
Амінь.
Чудово. Чудово. Добре. Отже, що ми бачимо далі? Бачимо далі про те, що була суперечка у його учнів, про те, як він вже от починає передбачати свою смерть, про те, хто більший якраз таки от буде у царстві, хто буде де сидіти і так далі. Отже, і скажіть, от, в чому і взагалі от полягає біблійна така от ідея величі в світі?
От, і так далі. Чому, наприклад, от нам важливо от, ну, піклуватися про, ну, дивіться, чи, тако перефразую, чи важливо взагалі нам піклуватися про те, про своє положення, де ми будемо, от, авторитет, там, те, якими ми є в очах інших і так далі. І взагалі в чому велич полягає?
Знаєте, ці історії, вони підкажуть нам те, що учні до якогось часу розуміли, що це корисно ходити з Христом, що це принесе дивіденди на цій землі. Чому Петро і каже, а що нам за це буде? А ті кажуть, а де ти нас посадиш? Тобто вони розуміли, що він буде тим царем, біля якого вони будуть міністрами, і це буде супер. Навіть мати приходить, а моїм там синам що буде? А Христос каже, ви навіть не розумієте, яку чашу я приніс. Тобто інколи ми чекаємо, що Бог вирішить всі проблеми на землі. Здоров'я, фінанси, все. А Бог каже, та це все, коли ви прийдете на небо, ви зрозумієте, наскільки це було мілке. Що воно того, ви думали, що це таке велике, але ви прийшли на небо. А на небо я вас вже приведу, як я вирішу. Може, і ви вели, як написано, залишите усе. І цьому повинні ми бути готові.
Ну і важливо розуміти, що сьогодні, на превеликий жаль, ну, це в усіх країнах цей феномен, коли влада означає, що ти можеш робити все, що хочеш. В Божих очах влада означає, що в тебе є відповідальність, за яку хтось питає. Бог, який дає владу, він спитає, що ти з цією владою зробив. Тобто є відповідальність, так? І важливо розуміти, що не в посаді річ,
Угу.
а в тому, що ти маєш зробити з цією посадою для інших людей. Якщо ти нічого не зробив, то будуть великі питання, так? А стосовно Яківа та Івана, за яких мати приходила питати, чи можуть вони сісти, і на питання, чи можете ви пити чашу мою, вони сказали, можемо пити чашу, то Яків, він перший з апостолів, хто був втрачений, він випився.
Ну, Христос і каже, будете пити.
Да.
Угу.
І це от дуже слушно, що брат сказав, що вони думали про земне, а іноді і ми в молитві в Бога тільки про земне питаємо, а Христос каже, ну, треба і духовні речі вирішувати. І багато людей з ним ходили. То, що хліба, він так і каже, ви за хлібом ідете, за рибою, за всім. І нам треба, а чому ми за Христом ідемо?
Нам так само все це потрібно, так?
Ну, це не визначає, що ми тепер, знаєте, тільки, як іноді люди кажуть, ага, за Христом ти до монастиря йти. Від цього ні, це вже Бог вирішує. Не я потрібен для себе вирішувати, куди ми долю, а Боже. І коли буде такі обставини, ну так, повинна бути готовим. Але не треба, що я на бідність ще буду, як у інших церквях, на це напрашуватись францисканці. Вони казали, ми самі бідні, ми за Христом будемо. Але Не так воно.
Дякую вам за ваші відповіді і дякуємо вам, дорогі друзі, за те, що ви були разом з нами. Запрошуємо вас підписуватись на наш канал «Жива Надія». І також побачимося разом з вами в нових випусках. До побачення.